Допомагати Збройним силам України в міру своїх можливостей сьогодні старається кожен. Як це було у FoREST Park, дивіться далі. У ресторанно-готельному комплексі «FoREST Park» відбувся благодійний концерт, спрямований на підтримку Збройних сил України. Цього вечора на сцені виступив гурт «Западенці», який подарував гостям не лише музику, а й щирі емоції та гарний настрій.
Галина, як у вас з географією? Так, ну ви знаєте, де ми знаходимося? Це ще не питання, але за рекламу дякуємо. Так.
На початку заходу всі присутні вшанували полеглих українських захисників хвилиною мовчання, а героям, які сьогодні боронять нашу землю від рашистських загарбників, подякували гучними оплесками. Це стало зворушливим і важливим моментом єдності та вдячності. Під час концерту гості мали можливість задонатити на підтримку ЗСУ, відсканувавши QR-код або ж зробивши внесок у спеціальну скриньку.
Кажу, ми заходимо, кажу, що стояти в порозі, давай зразу в спальню.
Правильно, сразу в спальню з нею, конечно, блін, ну ти кажеш, що дальше?
Короче, я її роздягаю, а в неї там четвертий розмір грудей, отакий от.
Просто, і що, і що, і що?
І кажу, скоро комендантська, їдь додому.
Зі сцени лунали не лише пісні, а й жарти, взяті із сімейного життя, що додавало тепла і щирості атмосфері вечора.
Готові? Ти готовий, скажи? Да? Раз! Два! Три!
Чуєш, Руслан? Але в тебе жінка обезбашена.
І я така.
У перервах між виступами проводилися благодійні лоти, кошти з яких також були спрямовані на закупівлю необхідних речей для наших захисників. Паралельно у залі стояла окрема скринька для збору коштів на допомогу маленькому Богданчику Ільківу, що ще раз підкреслило небайдужість та згуртованість громади.
А, дівки, дівки. Хочу зі мною вмерти один день, знаєте, але я культурний, я завжди свою жінку пропускаю вперед.
Любимо це місце. Дякуємо, що вкотре приймають наші благодійні гастролі, концерти. Завдяки вам робимо хорошу справу.
Та, це один з найкращих залів, де ми їздимо. Тут і Сцена крута, зал великий, можна, ну, ти високо стоїш, тебе всі бачать, і ми вас дуже любимо.
Дуже сцена крута.
Взагалі Броди – це просто респект цьому місту, тому що тут тільки найкраща публіка, з допомогою якої ми можемо робити хороші справи і підтримувати нашу армію.
Ну, я думаю, що ми наступний раз завітаємо сюди вже в 26-му році, тому хочемо бачити набагато більше людей, набагато нових лиць, багато старих лиць, тому всіх запрошуємо до нас на концерт, будемо раді бачити.
У лісі, лісі на Виходить хитрий лис, росла собі ялинонька, і зайчик з нею ріс. Ось снігу, снігу білого насипала зима. Прибіг сховати заєнько, ялиноньки нема. І що тим лісом Дід Мороз червоний ногоїст? Він зайчика стрибайчика у торбі нам приніс. Маленький сірий заєнько, іди, іди до нас. Дивись, твоя ялинонька сія на весь палац.
Варто наголосити, що FoREST Park не вперше стає майданчиком для благодійних заходів, систематично долучаючись до допомоги військовим і тим самим роблячи свій внесок у наближення перемоги. Спільними зусиллями кожен на своєму місці робить усе можливе, аби підтримати тих, хто тримає для нас небо.
Щоб родило в землі, щоб був хліб на столі, і на полі, і в стодолі, щоб добра було доволі, щоб не знали ви розпуки ваші діти ані внуки. Дай же Боже в добрий час, щоб добро гостило вас. Христос се рождає.
З прийдешнім новим роком всіх!
Сергій Нікішин, телеканал Броди online.